Добрий день. Декілька слів про милість. Біблія говорить, що остатнього часу, тобто перед приходом Христа на землю, на планеті Земля буде дуже і дуже мало людей милосердних. Але не дивлячись ні на що, народна мудрість говорить, краще допустити помилку у милосерді і зробити добре діло, не дивлячись ні на що, ніж у суді і не зробити нічого доброго. Христос сказав: блажени милостиві, вони будуть помилувані. Підіть, навчіться, що значить милості хочу, а не жертви. Апостол Яков, продовжуючи, говорить: суд без милості над тими, хто не оказує милість. Милість, вона вище за суд. Премудрость Соломонова говорить: сину мій, не забувай науки моєї, зберігай в серці заповіді мої, бо довготи днів і років життя вони додадуть тобі. Милость і істину не оставляй, обв'яжи іми шию, напиши на таблиці серця і знайдеш милість та благовоління і в очах Бога, і в очах людей.